Виставка творів на релігійну тематику відкрилась в рамках святкування 20-річчя університету права імені короля Данила Галицького. До експозиції Валерія Твердохліба увійшло 16 робіт. Всі вони були представлені частково в Києві, Львові, а також у приватних колекціях. Нині картини вперше зібрали всі разом.
Деякі експонати будуть вперше виставлятися. Навіть в нього є авторська робота 93-го року «Король Данило», яку він ніколи ще раніше не презентував. З нагоди нашого ювілею пан Валерій вирішив цю роботу спрезентувати.
Сам автор розповідає, здебільшого на виставці представлені твори, які були у запасниках реставратора.
Це такий зріз моїх художніх творів, які я писав в останньому часі і які я знайшов в себе в архівах ще навіть студентських років. Тобто це такий шлях там 20 років. І для мене були такі цікаві відкриття, тому що ті перші мої такі моменти спілкування десь і розуміння Бога, вони проявлялися ще в 90-х.
Основна тематика виставки – пошук Христа, а також пошук Бога в собі.
Ці твори, які я на живописних, ну, в картинах, ці нові ідеї, ну, вони для мене якесь знову ж таки відкриття. Тобто вся виставка, вона побудована десь от в тій такій філософській картині пошуку Бога.
Відвідувачам виставка до вподоби, кажуть, ікони несуть особливу енергетику.
Виставка мені дуже подобається. Глянувши на ці роботи, я багато чого переосмислила, відкрила для себе якісь нові стилі. Дуже сподобалося, я в захваті.
Картини вивісили просто у коридорі університету. Серед робіт зображення покровителя навчального закладу короля Данила. Відвідати виставку можуть усі охочі. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.